Розділ третій. Духовне знаряддя. Пункт шостий. Божественні теологічні чесноти. Чеснота – це прагнення людини за допомогою волі робити те, що з погляду моралі добре, використовуючи свої здібності, розум, можливості й бажання. Практикування чесноти можна порівняти з умінням грати на музичних інструментах. Завдяки тому, що музикант проводить багато годин, навчаючись грати, згодом може не тільки добре виконати певну мелодію, але й робить це легко і з задоволенням. Кожну наступну мелодію він розучує й виконує ще легше. Так само й чесноти, стаючи частиною життя людини, дозволяють їй легше обирати добро й ухилятися від зла. Чесноти поділяються на різні категорії. Так, основні чесноти, які нам відомі ще з часів античності, це мудрість, поміркованість, мужність і справедливість. У контексті теології духовного життя нас цікавлять три богословські або божественні чесноти. Вони належать до релігійної та духовної сфери людини, дозволяють сформувати в собі навичку, властивість характеру, бажання шукати Бога та здійснювати це з радістю. Теологічні чесноти роблять нас чутливішими до духовної реальності, відкривають волю і розум на Бога. Ці чесноти неможливо виховати самому в собі без допомоги Господа, вони є плодом нашої відкритості на Нього, але, і це важливо, не поневолюють людину. Це віра, надія та любов. Перша чеснота – віра. Зазвичай під словом «вірити» ми маємо на увазі визнання якоїсь інформації правдивою без перевірки фактів, оскільки довіряємо джерелу. З погляду теології, віра – це визнання відкритих Богом в откровенні істин правдивими й добрими. Однак у християнській чесноті важливим є не стільки визнання цих істин, скільки довіра джерелу, Богу. Тож віра має персоналістичний характер. Людина передусім вірить, бо довіряє Богові й любить Його, а вже потім через те, що відкриті Богом істини віри розумні.
Потрібно додати, що чеснота віри не означає відмови від спроби розуміння й обґрунтування пізнаного. Навпаки, віра спонукає до інтенсивніших пошуків і роздумів. Наявність сумнівів і питань аж ніяк не означає її відсутності. Скоріше, віра дозволяє не впасти у відчай, якщо немає легких відповідей. Адже те, що Бог відкриває себе людині, реальність, яка перевершує наші сили й можливості розуміння. У такому разі можемо назвати безвір'я теологічною вадою. Особа, обдарована Богом благодаттю і спонукувана сумлінням до віри, обирає безвір'я. Звичайно, ми не можемо визначити цього в іншій людині, адже не знаємо її глибинних мотивів. Однак потрібно бути уважними до себе, щоб самим не втратити віри. Ще одна крайність, яка суперечить вірі, хоча здається схожою на неї, це сліпа віра, що може призвести до фідеїзму, тобто до переконання, що пізнане вірою не потребує осмислення. Сліпа віра заперечує інтелектуальну рефлексію над откровенням і його інтерпретацію, що веде до фальшивих уявлень про світ і Бога. Друга чеснота – надія. У звичайному розумінні надія – це позитивне ставлення людини до того добра, яке ще тільки з'явиться, яким вона ще не володіє. Таке ставлення характеризується внутрішньою напругою очікування майбутнього блага та радістю щодо цього вже сьогодні. З погляду теології, надія як чеснота належить до виконання есхатологічних обітниць Бога до вічності. Есхатологія – напрям у теології, що вивчає смерть, посмертне існування, а також кінець світу. У цій галузі теології ми шукаємо відповіді на питання, що відбувається після смерті, що таке рай, чистилище пекло, яким буде кінець часів і що далі. Інакше кажучи, надія стосується повної реалізації божественного задуму спасіння, тому це чеснота на все життя, адже досконале щастя перебування з Богом у цьому світі неможливе.
Завдяки чесноті надії інакше сприймається смерть, адже в божественному задумі спасіння їй не належить останнє слово. І хоча надія – це лише очікування майбутніх благ, але завдяки їй формується адекватне ставлення до сьогодення. Навіть найбільші втрати не доведуть людину до відчаю, а найвищі досягнення, багатство чи слава не зможуть занурити в божевільну ейфорію. Як і в разі віри, надія має персоналістичний характер. Вона виникає не тільки тому, що особа з вірою приймає відкриті Богом істини віри й очікує виконання його обітниць, але насамперед через те, що сам Господь для людини є авторитетом, і вона вірить йому, бо любить і довіряє. Протилежністю надії є відчай і безнадійність, але не в психологічному розумінні як почуття, а як внутрішнє, добровільне ставлення до духовної реальності, обране як філософія життя. Третя чеснота – любов. У звичайному побутовому розумінні любов – це внутрішня глибока прихильність до когось, пов'язана з бажанням добра об'єкту цього почуття. Звісно, вона може виникнути з різних причин – через симпатію, спільність інтересів тощо. Любов як теологічну чесноту найважче визначити і описати, адже в ній, на відміну від надії і віри, хоча їм притаманний персоналістичний характер, немає об'єкта й суб'єкта. Утім, у цій реальності присутні два об'єкти – і той, хто любить, і той, кого люблять, є особистостями. Апостол Павло, можливо, тому визначає любов як найвищу богословську чесноту. Порівняй перше послання до Коринтян, розділ тринадцятий, вірш тринадцятий. Любов – це той зв'язок, що з'єднує людину й Бога, уводить у глибоке єднання з ним. Суть любові до Бога полягає в тому, щоб вийти за межі свого «я» та з'єднатися з Божественним. Це взаємне обдарування, у якому я віддаю себе улюбленому Богу і водночас приймаю Його як дар. Потрібно додати, що проявом і своєрідним лакмусовим папірцем істинної любові до Бога є любов до ближнього, яка відкриває нас на інших і спонукає прагнути їхнього блага.
Радикальною протилежністю любові є егоїзм у всіх його проявах. Це небажання та невміння вийти за межі своїх інтересів і бажань. З релігійного та духовного погляду егоїзм особливо небезпечний у стосунках із Богом, оскільки вірянин, що не має любові, може стати фанатиком і почне використовувати релігію для власної вигоди. Від такої людини самопожертву можна очікувати тільки якщо це буде в її інтересах, хай навіть найвищих, але тільки її особистих. Адже ця особа не виходитиме за межі свого «я» і ставитиме себе в центр усіх дій.